Доброго дня, п'ятикласники! Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати завдання на тему відрізок. Почнемо із номера 619. Необхідно накреслити відрізок АБ і позначити на ньому точку М. Виміряти відрізки АБ, АМ і МБ. Чи справджується рівність АБ дорівнює АМ плюс МБ? І так, креслимо довільний відрізок АБ. Для цього оберемо дві точки, точку А і точку Б, та сполучимо їх лінією прямою. Ми отримали відрізок АБ. Далі позначити на ньому довільну точку М. Нехай буде тут точка М. Виміряйте відрізки АБ. Значить, пишемо АБ дорівнює. Потім відрізок АМ дорівнює і відрізок МБ дорівнює. Для цього ми прикладаємо лінійку і вимірюємо. 0 до точки А, відрізок АБ у нас виходить 4,5 см або 4 см 5 мм. Відрізок АМ у нас 2 см і відрізок МБ 2,5 см. 2 см 5 мм. АБ дорівнює АМ відрізок додати відрізок МБ. Перевіримо це числами. АБ дорівнює 2 додати 2,2 см 5 мм. І тут 2 см. Дорівнює 4 см 5 мм. Завдання розв'язали. Наступний номер 621. Побудуй відрізки АБ і СД так, щоб АБ 5 см, СД 4 см 7 мм. Порівняй довжини відрізків. Значить, перший відрізок буде АБ. Позначаємо точку А. І оскільки нам потрібно виміряти, то ми до точки А прикладаємо лінійку до нуля і відміряємо 5 см. Ставимо точку Б.
5 сантиметрів. А тепер накреслимо відрізок CD 4 см 7 мм. Ставимо точку С, прикладаємо лінійку, відміряємо 4 см і ще 7 мм. Ставимо точку Д і з'єднуємо наші точки. 4 см 7 мм. І запишемо, що відрізок АБ буде більше, ніж відрізок СД. Переходимо до наступного номера. Запиши назви всіх відрізків, які зображено на малюнку 16.2. Перше. Номер 623. 16.2 малюнок. Перший відрізок АБ. Це найбільший відрізок. Потім він складається з багатьох менших відрізків, які в нього входять. Це відрізок АЕ, АМ, ЕМ та МБ. Далі, чи є на малюнку рівні між собою відрізки? У разі ствердної відповіді перевір своє припущення вимірювання. Я думаю, що відрізок АЕ та МБ однакові. Але виміряти я не можу, тому що підручник електронний. Тому це завдання пропустимо. Далі, наступний номер 625. Накресли відрізок BC 9 см 3 мм, познач на ньому точку P, так, щоб BP 5 см 7 мм, обчисли довжину відрізка PC, перевір обчислення вимірювання. І так, там треба накреслити відрізок BC 9 см 3 мм. Ставимо точку B і відміряємо спочатку 9 см, а потім іще раз, два, 3 мм. І з'єднуємо наші дві точки. Відрізок BC. Потім на ньому позначити точку P так, щоб BP було 5 см 7 мм. Значить, від точки B ми відкладаємо 5 см 7 мм.
П. Є. Тепер обчисли довжину відрізка ПЦ. Тут у нас невідомо, тут 5 сантиметрів 7 міліметрів. І всього у нас відрізок БЦ 9 сантиметрів 3 міліметра. Тобто, щоб знайти відрізок ПЦ, нам необхідно від відрізка БЦ відняти відрізок БП. Дорівнює 9 сантиметрів і 3 міліметра відняти 5 сантиметрів 7 міліметрів. Дорівнює. Тут переводимо все в міліметри. 93 мінус 57. Буде 36 міліметрів або 3 сантиметра 6 міліметрів. І тепер нам потрібно перевірити це вимірювання. Ось тут у нас в точці П 5 см 7 мм. Тобто до кінця клітинки у нас залишається 3 мм. І тут у нас клітинка неповна, також 3 мм. 3 мм і 3 мм – це 6 мм. І тепер нам залишається виміряти ось цю відстань. Вимірюємо і отримуємо 3 см. 3 см і 6 мм, що є доведено. Наступний номер 629. Точка К належить відрізку CD. Малюнок 16.7. Обчисли довжину відрізка CD, якщо ЦК 18 см, КД 8 см. І друге, КД знайти, якщо CD 30 см, ЦК 23 см. Значить, ми розв'яжемо першу частину. Оскільки у нас дано велике значення сантиметрів, то ми можемо перекреслити малюнок, щоб він був схожий на той, що в підручнику. Точка С, точка Д і точка К. Далі. Відрізок CD нам необхідно знайти. Значить, всього нам невідомо. ЦК у нас 18 см.
КД 8 см. Значить, CD буде дорівнювати СК плюс КД. CD дорівнює 18 плюс 8, це буде 26 сантиметрів. А тепер номер 629, друге. Знову той самий малюнок. Тільки інша умова. Нам треба знайти КД. Значить, ось цей відрізок нам невідомий. Але якщо CD, тобто увесь повний відрізок, він 30 сантиметрів, а ЦК 23 сантиметри. Значить, оскільки CD – це у нас сума ЦК плюс КД, то ми можемо знайти КД буде CD мінус ЦК. КД дорівнює 30 мінус 23 буде 7 в дужках сантиметрів. Номер 631. На малюнку 16.9 ми його перемалюємо. DL 56 см, КД у 4 рази коротше від DL. Знайдіть довжину відрізка КЛ. І так, у нас є відрізок DL і точка К у нас тут зображена. Ми знаємо, що DL 56 см. А ДК у 4 рази менше. Значить, ДК у 4 рази менше ДЛ. Знайди довжину відрізка КЛ. А от КЛ нам невідомо. Як знайти відрізок КЛ? Для того, щоб знайти відрізок КЛ, нам необхідно від повного відрізка ДЛ відняти відрізок ДК.
Але для цього спочатку треба знайти ДК. ДК у 4 рази менше, ніж ДЛ. Значить, ДК буде дорівнювати ДЛ ділити на 4. Або 56 ділити на 4. Це буде 16 сантиметрів. А тепер КЛ буде дорівнювати 56 мінус 16 буде 40 сантиметрів. Задачу розв'язано. На цьому все. Домашнє завдання буде в описі під відео та на сайті школи. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей. Любіть маму, тата і математику.